Під час засідання виконавчого комітету міський голова Микола Нога згадав подію, яка увійшла у підручники історії і яка відзначається 29 січня.
Сьогодні День пам'яті героїв Крут. 107 років тому студенти під Крутами стали на захист України, відстояли. За цей час провели переговори, і це дало змогу зберегти і признати Україну як державу. А потім через декілька місяців в Шостці виник повстання працівників заводу, жителів. Прийняли оборону, і ті самі петроградські загони, які під Крутами били наших студентів, приїхали бити наших робітників і жителів Шостки. Більше 5 днів трималися, потім обдурили трохи наших. Але от геройський подвиг не тільки під Крутами, а в нашому місті зафіксований історією. 12 людей загинуло під час цих подій. Вони похоронені в парку «Свобода». Є там такий невеликий меморіал, тому ми сьогодні їх всіх згадуємо.
Серед питань, які були розглянуті на засіданні – збільшення тарифу на вивіз побутових відходів. Начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк нагадала, який тариф на вивіз сміття діяв останні 2 роки.
До виконавчого комітету звернулися два надавача послуг з управління з побутовими відходами – це ПП «Броус» та ТОВ «Екошостка». Також пройшли процедуру публікування про наміри щодо зміни цін тарифів. На сьогодні на підприємстві ПП «Броус» та ТОВ «Екошостка» по населенню діють тарифи 144 гривні 58 копійок за метр кубічний. Якщо прорахувати на одного мешканця, то 20 гривень. По бюджетним організаціям ПП «Броус» 166,95, ТОВ «Екошостка» 169,13. По іншим споживачам ПП «Броус» 175,42, ТОВ «Екошостка» 190,83.
Підприємствами розраховані планові ціни, їх озвучила пані Дар'я.
ТОВ «Екошостка» за 1 метр кубічний населення 183,13, бюджетні організації 205,30, інші споживачі 221,75. По ПП «Броус» за 1 метр кубічний населення 222,26, бюджет 228,60 і інші споживачі 260 гривень 53 копійки. Якщо прорахувати по підприємствам на населення на одну особу для впорядкованих багатоквартирних будинків, то ТОВ «Екошостка» – це розрахункова величина 25 гривень 33 копійки на особу, по ПП «Броус» 30 гривень 80 копійок.
Це зростання по ТОВ «Броус» склало 154%, а по ТОВ «Екошостка» – 126,7%.
По бюджетним Організаціям ПП «Броус» 136,9%, по «Еко Шостка» 121,4%. По іншим споживачам ПП «Броус» 148,5%, ТОВ «Еко Шостка» 116,2%.
Директор ТОВ «Екошостка» Сергій Карпенко розповів, чому виникла потреба збільшувати тариф.
За цей час піднялися паливно-мастильні матеріали, в ціні зросли, також мінімальна зарплата з 6 до 8 тисяч зросла. Також з 1 січня додали 1% військового збору <clears throat> від надходжень на рахунок. Ну, плюс до цього всього ще питання з мобілізацією, бронювання. Потрібно зараз, як ви знаєте, 20 тисяч середня заробітна плата по підприємству. Тому прошу підняти тариф.
Андрій Кочеток, директор ТОВ «Броус», розповів, що за цей час удвічі здорожчали автозапчастини, і це суттєво впливає на роботу підприємства.
Один пропонує з 20 підняти на 5 гривень до 25-33, другий від 20 до 30 і 80 копійок. Якщо ви не заперечуєте, я пропоную підняти обом на 5 гривень. А там будемо потім дивитись поетапно рух.
Погоджуємося, однакова одна послуга.
Послуга однакова, місто однакове, умови однакові практично. Що ж ми одному піднімемо на стільки, другому на стільки, а потім населення прийде і скаже, а чого, давайте мені сюди, перейдемо де дешевше. Нема заперечення?
Нема.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. На дистанції нема заперечення? Нема, приймається.
Таким чином, з 1 лютого тариф на вивіз сміття для мешканців багатоквартирних будинків збільшиться на 5 гривень.